Непримиренні суперники З Т Р та «Мотор» зустрічаються у спортивному комплексі «Мотор Січ». Симпатії вболівальників розділилися рівно наполовину. Одні за «Мотор», інші за З Т Р. І важко уявити, хто переможе у цій дуелі.
Команда литовського спеціаліста Артура Саюшкевича першою відкрила рахунок у грі. Одразу відзначився Карамишев. ЗТРівець забив м'яч вже на другій хвилині. Проте моторівці відповіли гострою контратакою і зрівняли рахунок. На табло один один. Боротьба виявилася запеклою. У середині першого тайму між гравцями «Мотору» та ЗТРу ледь не сталася сутичка. Останні обурились, коли м'яч влучив в лице їх голкіперу вже після свистку судді. Далі гра ставала все напруженішою. Гравці «Мотору» заробили пенальті, але забити м'яч у ворота суперників так і не змогли. Відмінну гру демонстрував воротар моторівців Ріхард Штоль. Це його остання гра у сезоні.
Но я настраивался на все игры одинаково. У меня нет разницы, но просто я знаю, что э, З Т Р хорошая команда здесь. Большая борьба между этими двумя клубами.
На перерву команди пішли з рахунком п'ятнадцять вісім на користь моторівців. У другій половині гри ЗТРу не щастило. Гравці порахували усі штанги і перекладини воріт суперника. Часто промазували з близької відстані та губили м'яч. Мотор вдало цим скористався, і рахунок на табло збільшився до плюс дев'яти на користь господарів. До кінця гри гостям так і не вдалося переламати хід поєдинку. Фінальний свисток зафіксував рахунок двадцять шість шістнадцять.
И я думаю, что все-таки э, З Т Р сегодня сыграл, может быть, свою худшую игру в плане потерь, в плане э, неиспользованных стопроцентных ситуаций. Здесь, может быть, где-то нам то ли повезло, то ли наш вратарь очень хорошо сыграл, но, во всяком случае, игра не получилась такой напряженной, как, э, как ожидалось.
Алла Лисак, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».